Добрий день, друзі! Сьогодні ми зосередимося на одному з найсильніших бажань кожної людини – це стати багатим. Зрештою, в США, де економіка така динамічна, а можливості росту величезні, бути багатим – це не просто мрія, а реальна мета для багатьох. Але, щоб досягти цього, потрібно зрозуміти, що роблять багаті американці інакше, ніж решта американців. Розрив між багатими та середнім класом у Штатах постійно збільшується. Статистика показує, що топ один відсоток американців володіє все більшою і більшою часткою багатства. І цей розрив тільки росте, бо багаті діють по-іншому. У цьому відео ми розберемо п'ять ключових речей, які відрізняють багатих людей від решти. Обережно! Якщо ви почнете застосовувати це сьогодні, ваше фінансове життя може кардинально змінитися в кращу сторону. Це відео буде корисним для тих, хто живе в США або планує переїзд, бо ми адаптуємо приклади під американський контекст, від податків до інвестицій. Давайте зануримося і не забудьте, якщо відео сподобається, поставте лайк, підпишіться на канал і вімкніть дзвіночок, щоб не пропустити нові поради. А тепер поїхали! Чим більше я вивчаю історії успіху багатих американців від Уоррена Баффета до Ілона Маска, тим чіткіше розумію, справа не в розмірі банківського рахунку чи розкішних маєтках у Каліфорнії. Це лише наслідки. Справжня відмінність ховається в голові, у мисленні, у пріоритетах та діях. Багаті фокусуються на речах, які генерують гроші, тоді як середній клас часто витрачає час на те, що їх висмокчує. Пам'ятаєте приказку, щоб заробити гроші, потрібні гроші. Але насправді це міф. Насправді спочатку йдеться про правильне мислення, яке спонукає до дій, а потім вже гроші. Чи знаєте ви, що вісімдесят вісім відсотків мільйонерів у США – це люди, які заробили свої статки, а не успадкували їх? Це за дослідженнями Fidelity Investments. Так, бо вони мислять інакше. Давайте розберемо п'ять ключових відмінностей з прикладами, гумором і порадами, як застосувати це в своєму житті. Пункт перший. Багаті купують активи, а бідні і середній клас купує пасиви. Давайте спочатку розберемо базове, що таке актив і що таке пасив. З книги Роберта Кіосакі «Багатий тато, бідний тато» я дуже рекомендую прочитати цю книгу, особливо якщо ви в США. Там багато про американську систему. Активи – це те, що кладе гроші в кишеню, як, наприклад, акції на біржі, орендна нерухомість чи бізнес. А пасиви – це те, що виймає гроші, як, наприклад, кредит на новий iPhone чи розкішну відпустку в Лас-Вегасі. Багаті американці роблять придбання активів своєю кар'єрою. Вони будують бізнеси або інвестують у те, що росте. А середній клас? Середній клас часто витрачає на пасиви, щоб виглядати багатими.
Уявіть іммігранта в США, який щойно приїхав і купує Теслу за п'ятдесят тисяч доларів в кредит. Звучить круто, але щойно авто виїжджає з салону, воно тепер коштує сорок тисяч і знецінюється далі. Тепер у вас є борг у п'ятдесят тисяч і актив, який тане. Це як купити квиток на Титаник. Виглядає преміум, але в кінці дуже сумно. Замість цього багаті купують, наприклад, акції Tesla і заробляють на рості компанії. А ви купуєте активи? Якщо ні, то почніть з малого. Інвестуйте в ес енд пі п'ятсот, наприклад, через Fidelity. Це актив, який історично росте на сім-десять відсотків щороку. Уникайте маркетингових пасток. В США реклама змушує купувати непотріб, але протистояти в цьому – це суперсила багатого. Як кажуть, багаті люди купують час, бідні люди купують речі, амбітні люди купують навички, ліниві люди купують відволікання. Пункт третій. Багаті не покладаються тільки на зарплату. Дослідження показують, що багаті в США заробляють лише п'ятнадцять відсотків від зарплати, а решту заробітку від інвестицій п'ятнадцять відсотків, бізнес двадцять п'ять відсотків, приріст капіталу сорок п'ять відсотків. Чому? Зарплата оподатковується найвище – до тридцяти семи відсотків федерального податку плюс податок від штату. Замість того, щоб працювати від дев'яти до п'яти за сто тисяч доларів, багаті інвестують частину в бізнес або інші інвестиції і отримують дивіденди з нижчим податком від нуля до двадцяти відсотків. Зарплата – це як бігова доріжка. Біжиш швидко, але нікуди не дістаєшся через податки. А який відсоток вашого доходу від інвестицій? Почніть з ай ар ей чи чотириста першого ка плану. В США це податкові пільги. Якщо ви на зарплаті, відкладайте від двадцяти відсотків і інвестуйте. Перегляньте мої попередні відео про Roth ай ар ей для новачків. Пункт четвертий. Багаті говорять мовою грошей, тобто багаті люди фінансово грамотні. Вам не потрібна ем бі ей, але базова грамотність must have. Уоррен Баффет сказав, коли гроші зустрічаються з людиною з досвідом, людина з досвідом залишається з грошима, а людина без досвіду залишається без грошей, але тепер уже з досвідом. Не будьте тим, хто втрачає. Багаті читають баланси компаній перед інвестиціями і оцінюють ризики. Уявіть, ви інвестуєте в стартап, як Uber. Грамотність допоможе побачити потенціал. Без знань це як грати в покер з закритими очима. Весело, але банкрутство гарантовано. Чи розумієте ви, що таке пі і ratio? Наприклад, почніть з, з, з таких книг, як «Розумний інвестор Баффета» або курси в Khan Academy.
Пункт п'ятий. Багаті планують життя з виграшною формулою. Це, мабуть, найважливіше. Багаті не пливуть за течією. Вони використовують чотирьохкроковий процес. Перше. Ясність. Запишіть мрії, що ви хочете і чому. Друге. Фокус. Щодня думайте про ці цілі. Третє. План. Реалістичні кроки. Четверте. Масові дії. Без плану це як їхати в Нью-Йорк без G P S, і ви приїдете в Канзас і здивуєтеся. Який ваш план? Почніть з journaling. Напишіть цілі сьогодні. Тепер ваш хід, друзі. Це були п'ять речей, які багаті в США роблять інакше. Почніть сьогодні, і ви побачите зміни. Напишіть в коментарях, який пункт ви вже застосовуєте, який найкорисніший. Якщо є фінансові питання, запишіться на безкоштовну консультацію за посиланням нижче. А якщо шукаєте кар'єру в фінансах чи підробіток, приєднуйтеся до нашої команди. Вам не потрібна фінансова освіта і можна починати part-time. Поставте лайк, поділіться з друзями і підпишіться. Тут ви дізнаєтеся, як стати фінансово незалежним у США. Дякую за перегляд і побачимося в наступному відео.